Жирная тварь.
Добрий ранок, любі гравці, прокидайтесь, вітаю вас на наших бурсацьких іграх.
Нет, иди нахуй.
Ви нічого не підписували, але нам похуй йоу, якщо в когось є питання, мені насрать, нумо пішли на першу гру. Вітаю вас на першій грі, яка називається «Хто двинеться, той натурал». Тут все просто так, що я навіть об'ясняти особо не буду. Я думаю, ви все зрозуміли, коли побачили бурумбу, тож ну ж бо починаємо.
Green light. Red light. Green light. Red light.
Played these games before! I said I played these games before!
Нет, иди нахуй.
Друга гра: побудуй фігуру, яка тобі випаде. Ну, Qrsecer, почнем з тебе, нумо глянем, яка тобі випаде фігура.
Bro, I got the Mona Lisa! I'm good! I got the Mona Lisa! Bro, I already cracked it! That's ain't fair, bro! That's not fair! No, please don't shoot me! I'm not black!
Meimy Next, тепер ти. Вау, це прям один в один квадрат, ти проходиш далі.
Пу-пу-пу.
Так, вибачаюсь, трохи затримався я тут.
Нічого страшного, Babybone.
Що? З чого ти взяв, що я той самий король королів Babybone?
Чел, це очевидно.
Anyway, ну ж бо перейдемо до наступної гри. В цій грі переможе той, хто перший виштовхне нахуй оппонента в пропасть з ділдаками. Почнем нашу гру.
Ну давай, давай, нападай! Давай, давай, нападай! Ну давай, давай, нападай! Ну давай, давай, нападай! Давай, давай, нападай!
Так, блять, наступна гра, я кожному з вас даю по 12 їбаних кольорових шариків, якими я точно не грався у своїй дупці-пердупці, і ви маєте собі придумати якусь гру, і тіпа, щоби всі йобані шари були тільки в когось з вас нахуй. Короче, сука, заїбали дурні, Meimy Next виграв. Вітаю вас на передостанній грі «Дебільні мости». Одна з платформ вірна, а другу робили узбека, і вона дуже хрупка, і ви нахуй улітаєте звідси. Також не можу не сказати, що на цю гру прийшов подивитись сам спонсор цих ігор, оплески йому.
Я кипа добро пожаловать в дом, лапу давай разгон.
Все, мене це дістало, ти гадаєш, я не бачу цієї несправедливості, ти думаєш, я не бачу, як ти допомагаєш Меймінексту перемогти, я цього більш не буду терпіти, я зупиню.
Так складно, здається, нас ніхто не бачить, нумо слідкуй за мною, я тобі допоможу пройти цю гру. Не зря ж мені забашляли, щоб саме ти пройшов цю гру і виграв степуху в бурсі. Бля, я забув, куди далі. Ладно, похуй, все одно ніхто не бачить. Вітаю, Меймінекст, ти проходиш у фінал наших бурсацьких ігор. Гравці, вітаю вас у фіналі бурсацьких ігор. Тут ви повинні або виштовхнути оппонента за контур цього божественного пеніса, або вбити свого оппонента. Сподіваюсь, переможу найсильніший, Меймінекст, нехай щастить.
Вітаю, Меймі Некст, ти переміг і бла бла бла, короче, похуй, блядь, ці ігри йдуть вже 3 дні, я заїбався, я воняю як кончена обізяна, яка б'ється з зеркалом. До речі, он там сидить директор бурси, можеш йому помахати.
And finally, player one.